Не спішити? Ти перша виходиш? На розвідку. <laughs> Ну да. Що там, тишина?
Блядь, выходи. То есть военные. Ну, по идее, не то пошли.
Та ні. Так, сьогодні у нас теж так собі, да? Прес...
Сьогодні?
Ну, погода, я в смислі.
Ну, да.
Ти знаєш, що коли по будівлі попадають мої кадри, я автоматично стаю кремлівським агентом, да, наводчик.
На очі? Да?
Да, це мене навіть пропіарили в цьому. Якась неадекватна з Польщі. Е, ну, на сайті Днепр крапка ю а виложила фотографії, скрини мого каналу, відео. Сказала, що таких тварюк по всій Україні куча, в яких засвічуються домівки на кадрах. Ну, все на світі. Церкви, я ж біля церкви проходжу кожен день. Це ось бабусик іди. Дай мусор викину.
Барбась. Ви барбась. Ви барбась.
Диви, які упитані.
Ви барбасики, да? Ви барбасики, ви барбасики.
Де, зараз мамка прийде та й покаже, хто барбос. <laughs> Де-де-де, вона вже летить. Молодець. Так, наглядай по мусорках, чи немає цього горючого якогось, да, матеріалу.